Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження. Чудовий автомобіль за чудовою ціною. Зустрічаємо. Це Peugeot 307 кабріолет. Автомобіль 2003 року випуску з об'ємом двигуна 2 літра бензин, з механічною коробкою передач на передньому приводі, гарний сірий колір, красиві фірмові диски 16 радіусу, гарна гума. Виглядає автомобіль просто чудово. Повністю доглянутий та обслугований, своєчасно проходить ТО за регламентом, є задні парктроніки. Зараз поглянемо, що у нас по салону, по комплектації. Салон у нас шкіра комбінована з текстилем, в непоганому стані на свій вік, але є нюанси. Красиві безрамочні вікна, електропакет, управління світлом, є датчик світла, є круїз-контроль, управління мультимедіа під рулем, пробіг автомобіля 186 тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа. В комплектації у нас також є клімат-контроль, є обігрів заднього скла, механічна коробка передач п'ятиступенева, відкривання та закривання криші, є підігріви передніх двох сидінь, чудовий доглянутий автомобіль в чудовій комплектації. Всіх бажаючих запрошуємо на тест-драйв до нас в автосалон. Знаходимось за адресою: місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.